Вітаю! Це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV і у студії з вами Тетяна Чіпко. Фастів знову втратив своїх синів на війні – Володимира Очеретяного та Ігора Бобоху. Вічна пам'ять героям. Він рятував Україну свою ціною найкоштовнішого дару. Ціна життя і доля рідної землі сьогодні переважила. І славу тобі присвятять і старі, й малі, тобі, наш побратим, наш милий сину. Україна у скорботі. Сьогодні наше місто завмерло, все зупинилося, адже в останню путь проводжали героїв. Подвійна втрата – Володимир Очеретяний та Ігор Бобоха. О 6 ранку на світанку мерехтіли свічки. Весняний вітер колихав прапори. Фастівчани мовчки стояли, чекали на наших героїв. Здавалось, весь світ зупинився. Хлопці повернулись востаннє до рідної домівки. Біля під'їздів родичі, друзі, знайомі та небайдужі до чужого горя. Всі шепочуться, згадують. Володимир Очеретяний – фастівчанин, навчався у школі номер 10, згодом у школі номер 5. Працював в моторвагонному депо. Близькі і рідні запам'ятають героя як доброго та чуйного, відданого сина своїй державі. Ігор Бобоха народився 17 липня 1986 року у Фастові. Навчався у школі номер 2, по закінченні якої вступив до Фастівського професійно-технічного училища, де здобув професію кухаря-кондитера. Працював у рідній школі кухарем. Дуже любив рибалити, захоплювався автомобілями і велоспортом. Служив у підрозділі мінометної батареї 2-го механізованого батальйону. Але війна забрала від нас його 5 квітня під час виконання службового обов'язку.
Це були дійсно гарні хлопці, дуже героїчні хлопці. І, сказати чесно, вони виконали свою місію. Я пишаюсь цим, що дійсно був знайомим з цими хлопцями.
Хочу побажати рідним терпіння, міцного здоров'я. А хлопцям Царство Небесное. Пусть земля будет ребятам пухом.
Хлопці мобілізовані по четвертій і п'ятій волні. Ну, практично закінчували свій період служби, але спіткало нещастя, вони загинули. Загинули при виконанні службових обов'язків. Один в районі шахти Бутівка, другий в районі села Мар'їнка.
Жаль, был человек и нет человека. Вот и все. Больше я ничего не скажу.
Такого місто ще не бачило. Відразу два хлопця, відразу два героя. Царство небесне героям, низький уклін.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Цього тижня пройшла 10-та сесія Фастівської міської ради. Олеся Волкова поспілкувалась з депутатами і до вашої уваги пропоную до перегляду нашу постійну рубрику «Рідний депутат».
На вулиці потеплішало, а у сесійній залі знову обіцяє бути гаряче. Ми ж в свою чергу підготували нову порцію питань. Ну що, пішли.
Шановні, давайте працюємо. Початок 10-ї.
Березовий сік. На жаль, дуже рідко вдається його спробувати, але нещодавно випала така можливість. Свіжий, сочний березовий сік. Березовий сік – це весна, це розквіт всього живого. Ну, асоціації такі виникають одразу, коли таке питання.
Шампанське.
Чому?
Ну, така емоційна, <laughs> ігриста.
Ну, я думаю, як атошник, я алкоголя не вживаю взагалі. Ну, мабуть, наша фастівська нова кола.
Ой, ну не знаю, мабуть, з водою <laughs> джерельною.
Чому?
Чому? Ну, мені здається, я не схожа на всіх остальних депутатів, вірніше, на деяких із них.
Не перший раз його дивлюсь. Фільм «Гладіатор» про якості людини, яка переживала певні життєві складнощі та все ж таки не зламалась і досягла своєї мети.
Я дивилася якусь російську комедію. Вона знята вже давно. От назви не пам'ятаю.
А про що фільм?
Самий такий бестселер – це "Люди в чорному", фантастика.
Чим саме він вас вражає?
Ну, немає таких життєвих асоціацій. Отдыхающий фільм.
Дуже люблю фільм «Собаче серце». Я його переглядаю дуже часто <laughs> і кожного разу знаходжу там щось нове.
Не хочу показатись нескромною людиною. Ну, назва, мабуть, як досягнути якогось успіху у певній сфері.
Можливо, підняття вгору.
Ну, це затрудняюсь вам відповісти. Даже не знаю.
Я не знаю. Ну, я так вважаю, мабуть, цього не трапиться.
Фастівський центр професійно-технічної освіти відкрив свої двері для школярів. Детальніше у нашому сюжеті. Сьогодні учні фастівських шкіл завітали до одного з навчальних закладів міста. Двері сьогодні відкриті для всіх. Fastiv.TV також завітав і побачив, як і де навчаються студенти.
На сьогоднішній день наш навчальний заклад має дуже велику кількість напрямків, а саме це слюсарі з ремонту автомобілів, токаря, зварники, столяра, маляра, кухарі і також обов'язково комп'ютерщики, так звані наші комп'ютерні технології. Ви бачите, на сьогоднішній день дуже великий спектр професій в напрямку наших так званих комп'ютерщиків.
Іван Анатолійович – молодий та завзятий керівник закладу. Особисто провів екскурсію для секретаря Фастівської міської ради Наталії Датко та для нашої знімальної групи. Із захопленням розповідав про навчання та напрямки роботи, про досягнення. Для нього це все рідне, адже і сам Іван Мельник навчався у цьому закладі.
На сьогоднішній день у нас дуже велика кількість нагород, дуже велика кількість перемог. Наші учні здобувають призові місця. Я б хотів би коротенько їх перечислити. В минулому році це друге місце по футзалу, це в Україні, це друге місце наших методичних напрацювань наших колег також в Україні. Це у нас в минулому році учениця зайняла в Україні друге місце, в цьому році зайняла в міжнародному конкурсі друге місце. Номінація «Ми ростим молоді таланти» зайняла друге місце в Житомирі і друге місце в міжнародному в Литовська Фієрі, також дитина зайняла друге місце. Також наш учень в минулому році зайняв перше місце серед вищих навчальних закладів в номінації IT-технології.
Взагалі в комплекс навчального закладу входить навчальний корпус, де є і комп'ютерні, і мультимедійні аудиторії, спортивний та актовий зали, бібліотека та багато іншого. Дві навчально-виробничі майстерні, в які ми теж завітали і побачили, як на практиці студенти закріплюють свої знання. А також є спортивний стадіон. Навчання у Фастівському центрі професійно-технічної освіти безкоштовне і навіть учні отримують стипендію.
На сьогоднішній день дуже невелика кількість документів, а саме це свідоцтво про закінчення 9 класів або 11, Бажано, щоб був паспорт, якщо ні, то свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, декілька фотографій та медична довідка 086У, яка дає повноцінне право займатися даною професією. Проходять всі учні співбесіду, ми не вищий навчальний заклад, ми робітничий кадр, тому все, як кажуть, поступово під час навчання всі іспити діти проходять.
Двері закладу для всіх відкриті та чекають на нових учнів. А ще тут готують найсмачніші пиріжки у світі, які ми теж скуштували. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Fastiv.TV. Вперше у Фастівському районі пройшли змагання зі спортивної риболовлі. Хто зловив найбільшу рибу, дізнавалась Олеся Волкова.
Цієї неділі у селі Малополовецьке пройшли відкриті змагання із спінінгової ловлі із берега. Участь взяли аматори із Фастова району та Білої Церкви.
Было задумано собрать рыболовов, любителей и спортсменов на одном водоеме для обмена опытом, умениями, знаниями, небольшими презентациями для хорошего времяпровождения, отдыха и пропаганды спортивной и любительской рыбалки. Ожидается от этого мероприятия, что хорошее настроение, много рыбы и главного первого места победителя.
Змагання проходили у трохи незвичному форматі. Переможців визначали серед тих, хто найшвидше зловив рибу. Але головна героїня заходу вирішила, що не буде сприяти учасникам, то змагання трохи затягнулись. Загалом учасників було майже 50. До другого туру пройшли 13 чоловік. Серед них і визначили переможця. Призові місця вибороли ті, хто першим зловив рибу у фіналі. Переможець змагань Андрій Жоржович спіймав судака на другій хвилині фіналу.
Первого я поймал окуня, второго поймал судака.
А з якою вагою?
А судака не взвешивали,
А наскільки?
Грамм 350-400.
А окунь якою вагою?
180 грамм. Верьте в успех. И он всегда сбывается.
Хоч рибка і ловилася довго, але змаганням задоволені всі. Адже активний відпочинок – це завжди хороший та цікавий відпочинок. Олеся Волкова, Fastiv.TV.
Кілометри добра успішно пройшли у Фастові. Разом з мешканцями Fastiv.TV зібрав кошти для хворих діток.
Вже цієї суботи пройшов благодійний марафон "Кілометри добра", який організував Fastiv.TV спільно з благодійним фондом «Антиснід». Приїхала підтримати фастівчан телеведуча з каналу ICTV Анна Ахава Тесленко. Такий марафон Аня долала вперше, а вже за тиждень на неї чекає другий у Києві.
С фондом «Антиспид» я работаю уже почти год, вот буквально там через пару дней будет год, и я очень счастлива, я чувствую себя на своем месте. Я делала много проектов, наконец-то я могу выбирать, и я вот чувствую, что я делаю то, что нужно нашему обществу. И это мне приносит, естественно, радость, и мы делаем доброе дело, мы спасаем жизни. Мобильные клиники – это такие бусы, которые напичканы разнообразной техникой, они приезжают в самые дальние части нашей страны, туда, куда не то, что не доезжают люди, там вообще напрочь отсутствует медицина. Спасибо Фастову за то, что поддержали нашу инициативу, это очень важно для нас. Для нас важен отзыв вот людей, мы стараемся, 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 когда нас начинают поддерживать другие города, это просто чудесно. И тебе особенно большое спасибо, Танюш, ты уже не первый раз нас поддерживаешь, это очень приятно.
До акції долучилося небагато фастівчан, але нам все ж таки вдалося зібрати трішки коштів – 1200 гривень та 20 євро, які ми перерахували на фонд. Тепер чекаємо, коли до нас у Фастів приїде мобільна клініка, яка зможе допомогти багатьом мешканцям нашого міста. Тетяна Чіпко, Олександр Тітківський, Володимир Степасюк, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Культурний простір Центру Святого Мартіна продовжує запрошувати відомих та цікавих українців. Цього разу до нас завітав заслужений журналіст України Костянтин Грубич. Про що говорили та що готували, дізнавалась наша журналістка.
Із презентацією смачної книги до Фастова приїхав відомий телеведучий Костянтин Грубич. Презентація проходила у досить теплій та домашній атмосфері. Гості почули історію створення книги та чимало цікавинок із життя Костянтина.
Від ідеї до втілення минуло десь 2 роки. І вже у вересні 2015 року на форумі видавців у Львові презентували цю книжечку. От. Вона мені дуже дорога, як свого роду, як іграшка, як дитина, я не знаю, як її назвати.
Окрім презентації смачної країни, Костянтин Грубич приготував дві страви – мочанку та салат київський, і пригостив ними усіх охочих.
Написали редактори такий текст якийсь, що От, чи то про яйця, чи про що, вже не пам'ятаю про що, але в Китаї, в такому-то городі, в такому-то місті зробили те-то, те-то, те-то. Повторюю, це 2 години ночі. А назва міста, ну це він як матюк. Хунь-мань щось таке. І я коли прочитав, я не можу, мені стало смішно. І там апаратна вся, вже всі хочуть додому, вже всі в хайдок. За мною 50 чоловік народу, які теж хочуть додому, отримати свої там гривні, які там за роботу. І я, який теж хочу додому, ну знаєте, коли смішинка нападає? І тобі дуже важко це сказати. І я це раз 40, мабуть, повторював вже. А в мене за пультом моя дружина. Так, я тебе сказав, вона має на мене вплив. Я тобі сказав, тра-та-та-та-та. Я говорю, а що я можу зробити? А зачем ви це слово написали? Що не можна було якусь іншу інформацію дати? Хуаньмянь, мамамянь. Врешті-решт я вже з горем пополам я сказав це слово. От, ну таке запам'ятовується.
А після теплої розмови та смачного частування були фото та автограф-сесії.
Ну, мої враження позитивні, тому що Фастів, Бориспіль чи Біла Церква – це ж не те, що там будинки чи якась архітектура, а це люди. Ті люди, які мені зустрілися сьогодні, справили на мене якнайкраще враження. Я хочу побажати фастівчанам віри в те, що ніхто за нас нічого не зробить, що треба всього добиватися самим, що від тебе багато чого залежить, що якщо почали ви там в центрі зрізувати ті дерева і вчасно зупинилися, то це ж хтось же почав це зрізання, і хтось сказав, що стоп, це не потрібно. От. Сила кожної людини, вона створює велику силу.
Дякуємо Костянтину Грубичу за теплу атмосферу, приємний вечір та смачненьку презентацію і ласкаво запрошуємо ще до Фастова. Олеся Волкова, Fastiv.TV.
Тиждень був насиченим на сумні і хороші новини. Ми раді для вас працювати. З вами у студії була Тетяна Чіпко. Побачимось!